Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас із книгою Наталії Чуб «Маленькі ельфи у світі моди». Видавництво «Ранок», Харків, дві тисячі вісімнадцятий рік, ілюстраторка Євгенія Перепелиця. Світ моди прекрасний і дивовижний. Він наповнений яскравими фарбами і приємними емоціями. А давайте вирушимо у подорож по цьому барвистому світу. Разом з героями книги, кумедними ельфіками та ведмедиком Андре ми перенесемося у світ моди і дізнаємося, хто вигадує і створює модний одяг. Я радий вітати вас у світі моди. Мене звуть Андре, і я буду вашим гідом по цьому чарівному королівству. Чи маєте ви бажання вирушити на екскурсію? Ельфіна заплескала у долоні. Ой, як добре! Хочемо, звичайно, хочемо. Маленький ельфік трохи подумав і сказав: навіть не знаю. Адже вбрання, усі ці сукні й капелюшки – це все для дівчаток. Дозвольте вам заперечити. Стильно одягнений чоловік – це дуже сучасно. Думаю, вам теж буде неабияк цікаво. Ось, наприклад, чи знаєте ви, коли вигадали краватку? Виявляється, краватку почали носити ще в стародавньому Єгипті. Як цікаво! Ельфік розглядав костюм середньовічного вельможі. А як же раніше вдавалося шити таке складне вбрання? Ведмедик підійшов до гарного, багато розшитого середньовічного костюму. Звичайно, таке вбрання шили і розшивали вручну. На це було потрібно багато сил і часу. А хто нині створює ці костюми, перш ніж їх пошиють? Запитала Ельфіна. Усі костюми створюють кутюр'є, художники-модельєри, які вигадують нові образи в одязі. А як же це відбувається? Спочатку кутюр'є придумує одяг у своїй уяві. Потім він малює вбрання на папері. Напевно, це дуже складно, вигукнув Ельфік. Так, це непросто. Модельєр може робити сотні ескізів, перш ніж йому сподобається результат. Потім треба вибрати тканину. Це дуже важкий процес. Адже від того, чи правильно підібраний матеріал, залежить, як виглядатиме річ на власнику. Ведмедик Андре повів ельфів у іншу кімнату.
Прекрасні тканини лежали у величезних пакунках, звисали зі стін і полиць. Тонкі й легкі, щільні і важкі. У ельфів навіть перехопило подих від такої кількості красивої тканини. Подивіться, ось із цього найтоншого шовку вийде чудова блуза, а такий благородний кашемір підійде для пальта. Кутюр'є може сам створювати не лише фасон одягу, а й малюнок на тканині. У світі моди чимало чудес. А продовжити цю дивовижну мандрівку у чарівний світ моди разом із нашими героями, ведмедиком Андре та ельфіками ви зможете, завітавши у бібліотеку на Шевченка у відділ дитячого та сімейного читання.